Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Тільки що зіграв партію, таку а, мініатюру новоіндійського захисту в каталонському початку. Ну, наскільки легко, коли знаєш теорію, знаєш дебют собі і спокійно граєш. А, спеціально для Святослава, любителя каталону, який мене підсадив на каталон. Ось, дивимось партію. Я тільки що виграв партію. Відразу давайте дивимось. Так. <clears throat> Отже. Ем, давайте з самого початку. Все стандартно, як в каталоні. А, до речі, точність цієї партії була дев'яносто сім відсотків. А, так, я можу показати вам це. Давайте, хай там аналізується. Окей. Він досить все чітко я відіграв. Ось тут знаю, що конем потрібно ходити, коли вже слон вийшов, так от швиденько, слухайте, пішов бе сім, такий новоіндійський захист. Ось, е, відразу потрібно коня виводити в центр. І ось тут не боїмося коня також на е сім, тому що ми зіграємо ферзем на а чотири. І тепер зв'язуємо цього коня. Потрібно щось з цим робити, але конь, кінь, е, не коні, а кінь далі залазить на це шість. Ось де атакує ферзя. Звісно, бити когось слоном не дуже хочеться, тому суперник починає накручувати. Він хоче зіграти а шість. Спочатку побити може пішака, потім зіграти а шість, бе п'ять, ось, і відігнати мого ферзя, і таким чином ніби кінь в пастці. Хоча там ніколи коня не, не буває в пастці, тут просто-напросто ми пробили. А, якщо пішак б'є, то ще навіть краще. Тепер ми просто забираємо пішака. Ну, видно, ще два нулі зробив, так? Нічого такого, що поки особливого. Просто тут потім пробиваємо в центрі, забираємо пішака, виграємо вже шахом. Тут, бачите, ще проміжковий хід, що досить важливо, не від-, не відходимо ферзем, хоча... Окей, а, ну, пише друга лінія. Перша лінія навіть можна було кінь Д на Е сім. А, відразу, чекайте, стоп, шах. Взяли шах і виграли ферзя, але тут ж ферзь підвисає. Ну так, окей, не дуже хочеться так було грати. Добре, відійшли ферзем на С два. Ось. Ну і після цього вже пішак вперед пішов. Тут же повністю, повна домінація. Не знаю, чи є чотири перша лінія. Перша лінія є чотири. Дуже хочеться так зіграти. Звісно, можна було там вже, ну, готувати якісь відскоки коня. Ну, в тому і ідея, напевно, була. Пішак вперед, зіграв Е чотири. І тепер, дивіться, провожу пішака вперед Е п'ять. Ну, просто-напросто, бачите, здається, що тут напав. Але ж після ходу Е п'ять, ну, все, можна здаватися, що й зробив суперник. Ну, така от цікава дебютна мініатюра. Е, партія виграна вже там тотально, повністю, повністю виграна. Там не тільки матеріал, ще й позиція, ще й атака і інше, інше, інше. Отаке, друзі. Ну, так от цікавенько. Суперник проти мене зіграв, дозволив мені отакий цікавий провести. До речі, я так і щось тримаюсь. Тут дві триста вісім, щось не було цілі. Далі йти, якось так собі клацаю, спроб-, пробую різні дебюти, та якось собі стою так на місці. Слабенько, так слабенький я. <laughs> Що вважаєш, це, що це вже слабенько, як дивлюся, як ті грають гроси по три тисячі, слухайте. То взагалі. Добре, друзі, всім всього хорошого, до побачення.